По смерті Володимира Мономаха у 1125 році його старший син Мстислав успадкував київський стіл. Від 1095 року Мстислав княжив у Новгороді Великому. У 1096 році він розгромив Олега Святославича Чернігівського, що воював проти Володимира Мономаха. У 1113 році Мстислав переміг чудські племена, а у 1117 році постарілий Мономах перевів його з Новгорода до Білгорода, ближче до Києва. Мстислав був сильним київським князем. Літописець називав його Великим. Мономашичі корилися йому, а клани Ольговичів, Давидовичів і Галицьких Ростиславичів визнавали його зверхність. Кожна умова з приборканим князем закінчувалася словами «Приходь, коли покличу» і «У всьому слухатися». Мстислав успішно воював з ятвягами і Литвою. У 1128-1130 роках він узяв гору над полоцькими князями, які зазіхали на сусідні волості. П'ятьох з них він полонив і відіслав у заслання до Константинополя. У Полоцьку посадив свого сина Ізяслава. Князь Мстислав пильнував і Новгород Великий, де сидів його інший син Всеволод. Мстислав мав династичні зв'язки з країнами Заходу. Одна з його дочок Мальмфріда спершу взяла шлюб з норвезьким королем Сігурдом, а потім із датським королем Еріком Едмундом. Інша дочка Інгеборг вийшла за датського короля Кнута Лаварда, ще одна Єфросинія за угорського короля Гезу II. Князь Мстислав був останнім єдиновладним правителем давньоруської держави, оскільки після його смерті у 1132 році Київська Русь вступила у період роздробленості. Добу від середини XII до середини XIII століть в історії Київської Русі називають добою роздробленості. Якщо раніше Руська держава, переживши чвари і розбрат, залишалася централізованою монархією, то від середини XII століття нею почало керувати об'єднання найсильніших князів, правителів удільних князівств. Узаконена Любецьким з'їздом, вотчинна система розвинулась настільки, що удільні князі дедалі більше почувалися у своїх володіннях незалежними господарями.
Устрій Київської Русі часів роздробленості можна порівняти з сучасними федераціями, державами, що складаються з кількох державних утворень, за якими зберігається певна самостійність. Форму правління властиву Київській Русі часів роздробленості називають колективним сюзеренітетом. Замість одного великого князя владу здійснювало об'єднання найважливіших князів. Причини роздробленості Київської Русі: великі розміри території держави та їх різний етнічний склад, князівські усобиці, відсутність сталого порядку столонаслідування, напади степових кочовиків, занепад торговельного шляху із варяг у греки. Передумови, які сприяли роздробленості Київської Русі: економічне піднесення удільних земель, успіхи в розвитку сільського господарства, ремесел в окремих землях торгівлі, відсутність міцних економічних зв'язків між уділами, панування натурального господарства, піднесення удільних міст, перетворення їх на політичні та культурні центри земель, поява у віддалених від Києва удільних князів власного великого війська. Проте головною причиною роздробленості став подальший розвиток феодального землеволодіння, зміцнення його вотчинної форми. Удільні князі не були зацікавлені у сильній владі великого київського князя, вони прагнули для себе таких же повноважень. Державна влада в князівствах, що відірвалися від Києва, була зосереджена в руках феодалів. Феодали користувалися правом власності на землі, правом використовувати працю залежних селян, стежити за виконанням ними державних повинностей і навіть судити їх. Увесь апарат влади та управління будувався за принципом феодального васалітету. На чолі кожного князівства стояв старший князь, якого називали Великим. Він був носієм верховної влади. Кожне князівство мало свій політичний центр, найбільше місто. Велике князівство, земля, поділялося на менші князівства, князівські волості. Вони, у свою чергу, складалися з сільських волостей, погостів, що об'єднували по кілька сіл. Сюди для управління Великий князь призначав посадників, тисяцьких, вірників, тіунів, що перебували у васальній залежності від старшого князя.